двісті мільйонів євро готова виділити Німеччина для фінансування енергозберігальних технологій в Україні. У профільному міністерстві кажуть, що галузь потребує значних капіталовкладень, тому в планах створити спеціальний фонд для розвитку заощаджувальних технологій. До його наповнення залучатимуть міжнародні фінансові установи. Згідно з угодою про асоціацію з Є С, за п'ять років Україна має знизити споживання енергоресурсів на дев'ять відсотків.
Таких багатоповерхівок, як ця, в столиці сотні, але це на перший погляд. Її винятковість криється всередині.
Человек попадает в подъезд, датчик его видит, и свет загорается. А, Причем э, свет горит только в той э, зоне, где, нахо- э, где движется жилец.
Світло доти, поки датчик помічає рух. Тривалість освітлення встановлює людина. Вона також може обрати режими день-ніч. Сенсорні світильники обладнані і датчиками освітлення. У день, коли світла достатньо, пристрій не працює. У цьому ми переконалися на власному прикладі. Пристрій помічає навіть світло від ліхтаря.
Светильник установлен в ночной режим. И вот сейчас я машу рукой, светит оператор камеры, и он не включается, потому что свет горит. Сейчас погасим камеру. Оп, и загорелся. В принципе, она нагрузку не берет, то есть она может стоять везде.
Лампа у п'ять ват, плюс антивандальна решітка та система захисту від морозу та вологи. Такими світильниками мешканці користуються вже півроку і жодних нарікань.
Очень даже удобно, во-первых, экономно. И свет здесь не должен гореть, так как люди все время на работе, приходят только вечером.
У країнах Є С енергоефективні технології активно використовуються і у приватному, і в публічному секторах. Ділиться враженнями Павло. В Україні вони лише набувають популярності. Наприклад, у столиці сенсорними світильниками користуються лише мешканці кількох будинків. Витрати скоротилися на дев'яносто п'ять відсотків.
Такой модернизации в рамках Киева ежегодно э, можно будет экономить более двухсот миллионов гривен. И что еще немаловажно, э, нагрузка на э, электросеть падает в семьдесят два раза.
За п'ять років Україна має скоротити споживання енергетичних ресурсів на дев'ять відсотків. Торік вже вдалося знизити споживання газу на понад три мільярди кубічних метрів. І це не межа, прогнозують в Державному агентстві з енергоефективності. Досвід черпають у тій таки Європі. Польща з В В П у майже тричі більшим за українським за дві тисячі тринадцятий рік використала вісімнадцять мільярдів кубічних метрів газу. Україна ж п'ятдесят.
В Україні є величезні проблеми з технологією, з технологіями споживання енергетичних ресурсів. Оскільки якби ми споживали стільки, скільки споживає Польща, вісімнадцять мільярдів, то наших двадцять мільярдів ще б давало нам можливість два мільярди експортувати.
Натомість Україна змушена імпортувати не лише блакитне паливо, а й вугілля. Щоб позбутися енергетичної залежності, в уряді вирішили стимулювати видобуток енергії з альтернативних джерел. Зокрема, цьогоріч планують відшкодувати півмільярда гривень за різницю лише в тарифах. Натомість галузь енергозбереження потребує значних капіталовкладень.
вісімдесят п'ять відсотків житлового фонду мають такі потреби. Звідси й кошторис на мільярди гривень. В Україні планують створити фонд з енергозбереження та енергоефективності. До справи долучаються міжнародні фінансові установи.
Да, банки говорять, ми знайдемо кошти там, на рік, на два, в нас є ресурс відповідний гривневий, але цей ресурс дорогий. І тому ми будемо створювати цей фонд, який буде в довгостроковій перспективі матиме фінансову, економічну можливість співфінансувати такі проекти.
Німеччина погодилася інвестувати двісті мільйонів євро. Інвесторів також шукатимуть і на конференції донорів. Паралельно робота кипить і в законодавчому полі. Тут мають розробити понад сорок законів. Завдяки ним Україна може побудувати систему з енергозбереження та поступове заміщення традиційних енергоресурсів на альтернативні.